Всім хаєшечки, мазаєшечки, ви на каналі AriaCat UA. І сьогодні я буду розповідати історію з табору, як я і обіцяла вчора. Але перед початком цього відео я хочу задати вам таке питаннячко. І так, скажіть мені, будь ласка, мені як ці відео робити з історіями про табір? Я можу робити ось такі ось історії в вигляді шортсів, або я можу зробити одне довге відео, але це треба буде почекати трохи довше, того що треба його якось зробити. А естетик таким красивеньким, гарненьким фотки підібрати, того що фоток в мене там дуже багато з табору. Ну, коротше, чекаю на вас, на ваш коментарях відповідь, а зараз будемо починати. Коротше, я хочу розповісти вам, мабуть, одну з найперших історій, яка там відбулася. Це в нас був інцидент, зараз я вспомню і розкажу. Найперший інцидент був, наскільки я пам'ятаю, це те, що в нас подружка, чи сусідка, не подружка, вона в нас нашій дівчинці, тож, ну, можна сказати, нашій подрузі, вона іспортила їй міцелярку. Вона там приїжджала з міцеляркою, дуже дорогою міцеляркою, там десь 700 гривень коштувала міцелярка, їй тьотя дарила, і вона її начебто спортила. Ми точно не знаємо, чи вона це зробила, але там спортили дівчинці міцелярку, ми зробимо вигляд, що її звали Маша. На всякий случай не буду говорити реальні імена. Коротше, Маша іспортила Катя, зробимо вигляд, що це Катя, коротше, спортила їй міцелярку, вона там залила водою, і там залишилась тільки олія і, начебто, вода чи щось таке. І вона вже не змивала туш, і там, частіше там туш вона змивала, і, коротше, якось так, да. Коротше, це начебто був перший інцидент. Тут, ну, не дуже таке прям капець-капець. А там потім вже вообще там трындець був прям, там і гроші крали, і там, ну, чого тільки не було, коротше, да, я потім розповім, да. Якось так. Ну що, предісторія, у нас там спочатку в кімнаті було 8, потім з'їхала одна дівчинка, потім з'їхала друга дівчинка, і в итоге нас залишилось 5 дівчат в кімнаті, да. Ну, а на цьому в нас якби все. Всім дякую за перегляд, всім па-па і до скорих зустрічей. Дякую, що ви обрали ось це відео. Ну, якби на цьому все. Чекаю на вашу відповідь на моє запитання в коментарях. Всім па-па і до скорих зустрічей. Всіх люблю.